Всіх вітаю! В цьому відео ми почнемо знайомство з модулем заробітна плата і тими можливостями, які є в рішенні "Облік для України" на базі E R P Odoo Enterprise. І давайте почнемо з найпростішого. Я зараз покажу, як виглядає процес нарахування заробітної плати працівникові. І розгляну зараз найпростіший приклад нарахування заробітної плати по окладу, якщо у нас працівник відпрацював повну норму робочого часу за місяць. І так, значить, перше, що нам треба зробити, це мати в системі співробітника, якому ми будемо нараховувати заробітну плату. Як ви бачите, в моїй компанії зараз немає жодного співробітника, тому я його зараз створю і а, потім йому нарахую заробітну плату. Так, в карті співробітника ми вказуємо всі необхідні дані по нашому співробітнику. Так, хай у нас буде там Ткач Юрій Сергійович. Для модуля заробітна плата важливими налаштуваннями є налаштування, які є у вкладці налаштування відділу кадрів. Тут, зокрема, ми вказуємо процент лікарняних для даного співробітника, чи є наш співробітник інвалідом і які податкові соціальні пільги ми можемо застосовувати до його заробітної плати. Так, зараз я це вказувати не буду от, для співробітника, але щоб ви знали, що ці налаштування знаходяться в карті співробітника. А після того, як я створив співробітника, я під нього створюю контракт. В контракті я вже прописую умови співпраці з моїм співробітником, з нашим співробітником. А тут, зокрема, ми вказуємо, з якої дати наш співробітник починає працювати на підприємстві. А, давайте я його прийму заднім числом. Там з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у нас цей працівник почав працювати. А тут я вказую, по якій структурі в мене буде нараховуватися зарплата.
Українська локалізація — це U A зарплата, тобто це зарплата для найманих працівників. Тут також є можливість вказати структуру для нарахування оплати, якщо у нас працівник працює за договором Ц П Х, якщо у нього є погодинна оплата, тобто не за окладом, а погодинно, і є окрема локалізація для резидентів Дія Сіті, U A Gig спеціаліст і U A працівники Дія Сіті. Ну і окремо є структура для нарахування винагороди фізичним особам-підприємцям. Так, вибираю U A зарплатня, а потім обираю графік робочого часу. Є типовий графік, стандартні сорок годин на тиждень. А якщо у нас працівник працює на умовах неповного робочого часу, можемо обрати там pay time п'ятдесят відсотків або створити якийсь свій графік з тією нормою робочого часу, який повинен бути застосований до нашого співробітника. Вибираю стандартні сорок годин на день, потім в полі оклад вказую розмір його посадового окладу, хай це буде п'ятдесят тисяч гривень. І бухгалтерський облік рахунок вказую, на якому рахунку повинна накопичуватися витрати при нарахуванні заробітної плати нашому працівникові. Так, в принципі, цих налаштувань нам наразі буде достатньо. Зберігаю. І цей контракт ми повинні перевести в статус діючий. Ось. Тепер ми можемо перейти до процедури нарахування заробітної плати нашому співробітнику. Так, ідемо в модуль зарплата, в робочі записи, робочі записи. І тут, згідно графіку робочого часу, який ми указали на рівні контракту, формується табель обліку робочого часу. Всі дні в такому графіку, в такому табелі помічаються як відвідування. Тобто працівник був на робочому місці, і так як ми не фіксували в системі жодних відсутностей по даному працівникові, тобто він у нас не ходив у відпустки, не був на лікарняному, не брав ще якісь відгули. І, відповідно, він кожен місяць відпрацьовував повну норму робочого часу.
А якщо такі відхилення були, ми їх можемо зафіксувати за допомогою модуля відпустка, але це буде вже тема наступних відео. І так, значить, у нас є вже сформований табель, і ми можемо перейти до нарахування йому заробітної плати. А якщо у нас працівників небагато, ми, в принципі, можемо нараховувати заробітну плату по кожному працівникові окремо. А якщо у нас працівників багато, ми можемо зробити груповий розрахунок, і цей груповий розрахунок створить розрахункові листки на тих працівників, які ви виберете на рівні групового розрахунку. А так як у нас зараз працівник один, тому я зайду просто вручну в розрахункові листки співробітника, створю новий документ, виберу нашого співробітника, виберу, за який період я йому хочу нарахувати заробітну плату. Ну, я виберу за місяць, за перший місяць, коли він почав працювати, тому що в подальших відео я буду показувати, як нараховувати там відпускні лікарняні, і нам необхідно мати в системі деякі історичні дані для розрахунку середньої. Тому я буду нараховувати за квітень. Автоматично підтягується контракт, підтягується валюта, в якій буде проводитися нарахування. А якщо це розрахунковий листок пов'язаний з якимось груповим розрахунком, тут буде посилання на цей груповий розрахунок, підтягується структура, по якій буде нараховуватися заробітна плата, підтягнула структура ю ей зарплата працівників і тип виплат. Тут у нас є чотири варіанти для розрахункового листка. Розрахунковий листок для нарахування авансу, розрахунковий листок для нарахування заробітної плати і розрахункові листки для нарахування відпускних та лікарняних. От. Ну, можемо піти по повній процедурі. Давайте йому спочатку нарахуємо аванс, виплатимо, а потім нарахуємо зарплату. Так, вибираємо тип виплат аванс заробітної плати, варіант розрахунку авансу за перші п'ятнадцять днів, або можемо нарахувати відсотком від заробітної плати. Це як вже у вас прийнято на підприємстві. Я виберу за перші п'ятнадцять днів, натиску «Розрахувати листок», і на вкладці «Розрахунок зарплати» я побачу результат розрахунку. От у нього був оклад п'ятдесят тисяч, за перші п'ятнадцять днів він відпрацював половину місячної норми, відповідно йому при нарахуванні авансу нарахувалася половина його заробітної плати і показується, які податки нам необхідно сплатити з цього авансу. Ну і до виплати йому двадцять тисяч сто двадцять п'ять.
Так, якщо все вірно, натискаю "Підтвердити". І тепер ми цей аванс йому маємо виплатити. А для того, щоб зробити виплату, ми можемо піти або в модуль бухгалтерія і там створити позицію банківської виписки на цю виплату, або ми позицію банківської виписки можемо створити напряму із розрахункового листка. Створити платіж, по якому, з якого рахунку ми йому будемо перераховувати заробітну плату або з якої каси. Дата. Давайте ми виплатимо всередині квітня, сімнадцятого квітня, і створити. От, у нас створюється позиція банківської виписки, ми в неї автоматично переходимо. І а, так як у нас це перша виплата авансу, і у нас по працівникові ще в обліку немає жодної заборгованості з невиплаченої заробітної плати, тому у нас цей платіж буде мати статус відкритий баланс. Ну і взагалі, якщо ми кажемо про виплату авансу, то тут завжди статус платежа буде відкритий баланс. Це аванс, який ми потім будемо зараховувати в рахунок уже заробітної плати, коли ми будемо проводити її розрахунок. Тут у нас оця виплата по банку прив'язується до конкретного розрахункового листка, і це ми бачимо в інтерфейсі банківської виписки, і стоїть відміточка, що це виплата авансу по заробітній платі. Натискую "Підтвердити". Ця в мене сума фіксується по дебету шістсот шістдесят першого. І коли я повернусь в розрахунковий листок авансу, він у мене поміняє статус на оплачено. Тобто у мене цей аванс був виплачений нашому співробітнику. Так, іду тепер в знову розрахункові листки, створюю новий. Так, давайте я перезавантажу сторінку. Так, і вимкну оцю капельку, яка тут висіла. Так, і тепер переходимо до нарахування заробітної плати. Створюю новий документ на нашого співробітника.
Проводжу нарахування за той же місяць, але вже виплата заробітної плати. Ну, нарахування і виплата заробітної плати. Бачимо, що в мене по табелям двадцять два робочих дні, сто сімдесят шість годин. Працівник відпрацював увесь місяць, не було жодних відсутностей, і йому треба нарахувати його оклад п'ятдесят тисяч. Розраховую листок. На вкладці «Розрахунок зарплати» мені підтягується інформація про те, що був за цей місяць раніше нарахований аванс і виплачений. Потім відбувається нарахування заробітної плати, а нарахування вже відбувається по повному окладу, і потім відображається нарахування податків і отримання податків. І ми бачимо, які записи в обліку у нас попередньо зробить цей розрахунковий листок. Тобто п'ятдесят тисяч зарплат, одинадцять тисяч Є С В, дев'ять тисяч П Д Ф О, сімсот п'ятдесят отримано військового збору. Були ще, був ще виплачений аванс двадцять сто двадцять п'ять, і нам а, треба виплатити нашому працівникові двадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень. От. Тобто це ми от бачимо. Тепер підтверджуємо, проводимо. Бачите, тут в розрахунковому листці є інформація, який аванс був нарахований в цьому місяці. Ми в ньому можемо прийти подивитися і подивитися на його статус. А тепер я підтверджую, проводжу наш розрахунковий листок. Після цього у нас створюється запис у журналі, де відображається нарахована заробітна плата на рахунках бухгалтерського обліку. І тепер ми цю заробітну плату можемо нашому працівникові виплатити. Порядок дій аналогічний, створюємо платіж. Так, давайте її виплачемо, виплатимо там другого травня, створити. І е, тепер от у мене буде, в системі буде зроблений такий запис. Е, по дебету шістсот шістдесят першого е, є заборгованість двадцять тисяч сто двадцять п'ять невиплаченої зарплати. У мене цей запис автоматично прив'язується до цього розрахункового листка за квітень двадцять четвертого року. От. І коли я зараз натисну кнопку «Підтвердити», у мене мій розрахунковий листок поміняє свій статус на оплачено.
О, тобто я от нарахував заробітну плату нашому працівникові за квітень місяць. Ну і відповідно ми бачимо, що є два розрахункові листка: нарахування авансу і нарахування заробітної плати. Як бачите, нічого складного тут немає. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.